Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Друзі, давайте підведемо підсумки тижня і спробуємо спрогнозувати подальший рух біткоїна. На сайті КриптоБульбашок за цей тиждень майже всі монети зелені. Найкращу динаміку росту за тиждень показали монети сі ар ві, HBAR, IOTA, Jasmy. Індекс страху і жадібності на рівні сімдесяти п'яти пунктів. Індекс трохи знизився і зараз знаходиться в зоні жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні вісімдесяти шести пунктів. Індикатор сильно виріс, і ми за цей тиждень офіційно перейшли в зону альтсезону. На діаграмі також можете бачити, що ситуація змінилася і вже більшість альткоїнів випереджають біткоін в рості за останні дев'яносто днів. Серед лідерів росту HBAR, ікс ел ем, Єна, Суй. За двадцять чотири години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на двісті шістдесят один мільйон доларів. Більше відбулося ліквідацій на лонг позиціях сто п'ятдесят три мільйони та сто вісім мільйонів на шорт позиціях. топ п'ять монет по ліквідаціях на сьогодні це біткоін, ефіріум, ікс ар пі, Догі, Морфо. Давайте поглянемо на карту ліквідацій. Основні верхні блоки накоплюються в районі сто одна тисяча та сто шість тисяч. Основні найближчі нижні блоки зосереджені в районі дев'яносто три тисячі сімсот, вісімдесят шість тисяч та сімдесят вісім тисяч. На цьому тижні всі дні були значні надходження коштів спотовий біткоін і ті еф. Сума інвестицій за вчорашній день склала триста сімдесят дві цілих вісім десятих мільйонів доларів. Ефіріум і ті еф також весь тиждень показує гарні результати. Сума за вчорашній день становила вісімдесят три цілих вісім десятих мільйонів доларів. Відтік коштів із Grayscale склав двадцять дев'ять цілих шість десятих мільйонів доларів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму. Так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму. Для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень. Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно з січня дві тисячі двадцять третього року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Зараз у нас іде нова хвиля бичого тренду, починаючи з п'ятого серпня.
І на цьому тижні ми знову оновлювали all-time high. Останній пік було встановлено на рівні приблизно сто три тисячі триста. Останні тижні ми особливу увагу звертали на тижневий таймфрейм, бо потенційно могла сформуватися ведмежа дивергенція, коли на графіку максимум буде перевищено, а на осциляторі M A C D не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі та лініях M A C D. Але зараз вже видно, що поточна гістограма перевищує попередню, і навіть на лініях M A C D вже майже однакові показники із попереднім весняним піком сімдесят три тисячі. Тому говорити про ведмежу дивергенцію на тижневому таймфреймі на даний час не можна. У нас іде повноцінна бича конвергенція. По індикатору SuperTrend на тижневому таймфреймі зараз активний сигнал на ріст. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Біткоін продовжує торгуватися вище зони цінності, яка зараз знаходиться в діапазоні дев'яносто дві тисячі сімсот — дев'яносто шість тисяч п'ятсот. Вже декілька разів ми тестували зону цінності як підтримку. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться в зоні верхнього автоконверту на сто п'ять тисяч триста. І друга значна ціль – кругле число сто десять тисяч. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт позицій, це в зоні цінності в діапазоні дев'яносто дві тисячі сімсот — дев'яносто шість тисяч п'ятсот і найкращі рівні для покупок зараз вісімдесят вісім тисяч триста, наступна ціль – зона нижнього автоконверту вісімдесят тисяч триста. Зона верхнього та нижнього автоконверту статистично виступають гарними рівнями як покупки, так і продажу відповідно. Доступ до даного індикатора та осцилятора Buy and Sell Strategy з інструкцією по використанню можна отримати в закритій групі. Біткоін зробив вчора другу спробу пробити рівень сто тисяч і знову не зміг втриматися вище. Це дуже сильний рівень і не дивно, що його важко подолати. На вихідних, скоріше за все, буде певний флет в даному ціновому діапазоні. Цілі росту залишаються тими ж, це сто п'ять тисяч, сто десять тисяч. Шанси як на ріст, так і на падіння, на мою думку, зараз однакові п'ятдесят на п'ятдесят. Бо хоч технічно і повинні ми рости, але вище ста тисяч ідуть сильні розпродажі, які швидко продавлюють ціну назад. Цілі на зниження: перша ціль – ретест дев'яносто дві тисяч і можливе формування фігури подвійне дно. Потім тест вісімдесят вісім тисяч і максимально, що я допускаю на даний час, це нуль п'ять рівень по Fibonacci в районі вісімдесяти однієї тисячі. Там і проходить також трендова лінія росту всього імпульсу росту. Зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. По індикатору Stochastic R S I повернулися назад в зону перепроданості. По Zero Lag M A C D активний сигнал на ріст. По індикатору SuperTrend поки що все ще активний сигнал на покупку. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом.
Ситуація на ефіріумі краща, ніж на біткоїні. Ефіріум починає показувати кращу динаміку росту. Ціна вже протестувала попередній локальний весняний пік на рівні чотири тисячі сто. Ефіріум торгується у зону верхнього автоконверту в той час, як біткоін знаходиться нижче неї. Зона верхнього автоконверту — сильний супротив, і статистично ми завжди відштовхуємося від неї і спускаємося до зони цінності, яка зараз знаходиться в районі три тисячі п'ятсот — три тисячі сімсот доларів. Хоч при сильній динаміці росту ми можемо імпульсно пробувати зону верхнього автоконверту і на деякий час виходити вище неї, як це було нещодавно на біткоїні. Найближчі рівні приросту ефіру, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться на поточних значеннях в зоні верхнього автоконверту на чотирьох тисячах ста доларах. Та друга значна ціль чотири тисячі п'ятсот. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт позицій, це в зоні цінності на три тисячі п'ятсот — три тисячі сімсот доларах, і найкращі рівні для покупок зараз це три тисячі двісті п'ятдесят та зона нижнього автоконверту три тисячі доларів. По індикатору Stochastic R S I майже дійшли до зони перекупленості. По Zero Lag M A C D йде певний флет на індикаторі. Зараз орієнтуватися на даний індикатор ми не можемо. По індикатору SuperTrend на денному таймфреймі зараз активний сигнал на покупку.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація за цей тиждень стрімко знизилася, і ми офіційно перейшли до зони альтсезону. На сьогодні показники на рівні п'ятдесят п'ять цілих три десятих відсотка. Але потрібно бути обережними, бо якщо біткоін почне різке падіння, може піти і різкий ріст домінації. Тому не буде помилкою частково фіксувати монети з гарним профітом. Найближча зона підтримки зараз знаходиться на п'ятдесяти чотирьох цілих трьох десятих відсотка, найближча зона супротиву знаходиться в зоні попередньої підтримки на п'ятдесяти шести відсотках. Давайте також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових і ті еф. Якщо буде корекція на ес енд пі п'ятсот, то біткоін буде знижуватися, як наслідок і весь крипторинок також. ес енд пі також показує ріст, котре було оновлено all-time high. Найближчий супротив зараз знаходиться на рівні нового all-time high шість тисяч сто п'ять доларів. Найближча підтримка знаходиться на трендовій лінії росту в районі шість тисяч сорок і основний сильний рівень підтримки п'ять тисяч вісімсот вісімдесят доларів. Але потрібно не забувати, що у нас є ще незакритий геп в районі п'ять тисяч вісімсот тридцять. І на фондовому ринку статистично гепи завжди закриваються. По індикатору Stochastic R S I дійшли з зони перекупленості. По Zero Lag M A C D ситуація не визначена, йде флетовий рух і орієнтуватися на даний індикатор зараз не можна. Давайте поглянемо на поточну ситуацію з моїм основним криптопортфелем. Посилання на портфоліо трекер даного портфелю доступне для учасників віп групи. На даний час свій основний портфель я розділив на дві складові частини. Перша — це hodl портфель, який я тримаю до кінця поточного циклу, і другий — це спекулятивний портфель, який зараз складають в основному меми. Мій hodl портфель продовжує зростати, на сьогодні прибуток складає сорок вісім відсотків. Минулого тижня це було вісімнадцять цілих одна десята відсотка. Портфель мемів також зростає і показує прибуток в тридцять сім відсотків.
Минулого тижня було двадцять один цілих дві десятих відсотка. Це крипторинок, і ви повинні бути готовими як до фіксації прибутку, так і до просадок портфелю. Ви повинні мати стратегію дій на обидві ці випадки, а не тільки сподіватися на ріст. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.